Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любочку, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молоком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим пригостити.
Спасибі й за те.
Пісним голосом промовив журавель.
А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла.
Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячки, фасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, зложив у високе горнятку з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою.
Живися, кумонько, не погордуй, люба моя.
Припрошує журавель, нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову до горнятка, не йде голова, пробує лапою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує звідти й звідти довкола горнятка, нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв.
Вибачте, кумонько, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарав.
Мовить, випорожнивши горнятко. Розсердилась лисичка. Навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.
Дякуємо, що обираєш наш канал. Ми дуже цінуємо тебе, який приходить на нашу гостину. Щоб не загубити нас, підпишись на канал, постав дзвіночок і вподобайку.